Друзі, перші про головне. Поїхали. Третє за останній тиждень дрони успішно атакують телевежу, від якої залишилась лише назва. Все телекомунікаційне обладнання згоріло. Крім того, вибухи лунають по всіх чотирьох аеродромах Москви. Літаки намагаються взлетіти, працює П П О, Кремль евакуюють. Постріли за пострілами в Криму поклали Герасимова, а тут кінець головному символу кремлівської пропаганди. Позицію України перед можливими мирними переговорами зміцнить тотальне перенесення війни на територію Р Ф. Таку думку висловив виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень Пента Олександр Леонов. Дійсно, війна повинна досягти території Р Ф. Я зараз говорю не тільки про Курську область, насамперед це мають бути більш масовані, більш ефективні удари по російському нафтогазовому сектору, по заводах, що випускають військову продукцію. Завдяки цьому Росія, по-перше, втрачає можливість перероблення нафти і грошей для того, щоб вести війну проти України. По-друге, знищення військових запасів зброї, паливо-мастильних матеріалів тощо знижує ефективність вести наступальні дії на фронті. Крім того, українські безпілотники, ракети, які сягатимуть якомога далі в глибину території Росії, тиснутимуть на Путіна і показуватимуть громадянам його країни, що війна – це не тільки десь там в Україні, а вже досягає їх домівок, зазначив Леонов. Водночас він зазначив, що Україна у своїх ударах по території Росії істотно відрізняється від Р Ф. За роки війни ви бачили всякі удари по житлових будинках, удар по Охматдиту, але Україна відрізняється від терористичного російського режиму. Україна б'є виключно по енергетичній, економічній інфраструктурі і військовій. Це бачать наші західні партнери, тому й надають максимальну підтримку. Але, як на мене, кількість ударів по об'єктах на території Р Ф потрібно збільшувати, каже експерт. Він також вважає, що Курська операція Збройних сил України завдала сильного іміджевого удару по Р Ф загалом і безпосередньо по російському диктатору Путіну. Це не просто іміджевий удар, це крах деяких його геополітичних проєктів. Річ у тому, що Росія звернулася по допомогу до Північної Кореї, але не звернулася по допомогу до О Д К Б, Організація договору колективної безпеки. Чому? Очевидно, за попередньою консультацією жодна країна О Д К Б не погодилася допомогти Росії відбивати Курську область. Що це означає? Це означає, що такої системи колективної безпеки просто не існує. Путін хотів мати ручний аналог НАТО, але його плани провалилися. Власне кажучи, це говорить про те, що Росія втратила свій інструмент домінування на пострадянському просторі, підсумував Олександр Леонов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.